З нами на зв'язку керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Тарасе, моє шанування, вітаю вас.
Доброго дня.
Для слухачів, які, можливо, пропустили цю інформацію або е, бачили, то нагадаю, колишній заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко підтвердив обшук, але заявив, що відбувається він у справі, до якої він нібито не має жодного стосунку. В телеграмі в себе написав: сенсація скасовується, всі вимоги правоохоронців я виконав, особистих претензій до мене немає. Щоправда, офіційних даних щодо того, у рамках якого провадження відбувалися слідчі дії, ну, немає. Отже, з чим і чому, на вашу думку, до Кирила Тимошенка прийшли працівники, точніше, детективи Національного антикорупційного бюро?
Це питання більше до Національного антикорупційного бюро. То, знаєте, у них дивна політика. Коли, коли вони зливають дані в слідство як так гучно, так, а потім буває так, що вони тихо себе поводять в даному випадку. Якщо були слідчі дії, то вони можуть прокоментувати, сказати приблизно в яку, в якій справі про що йшлося, тому що ми ж не можемо вже вгадати думки і про що, про що йдеться в даному випадку. Ну, важко мені сказати, <laughs> по, по якій справі, це тільки НАБУ може сказати.
Угу. Так, дещо раніше видання «Українська правда» повідомляло про те, що колишнього заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенко, Тимошенка до нього прийшли з обшуками нібито через справу з витоком інформації з Національного антикорупційного бюро. І за даними видання, Тимошенко ну, перебував в автівці, навколо нього працювали детективи НАБУ. Давайте слухачам нагадаємо, що ж, що ж так або не так з витоком інформації з Національного антикорупційного бюро і загалом чому зараз про це настільки гучно говорять. Прошу.
Ну, дивіться, справа там з витоком, ну, вона, мене питання в тому, що якщо є справа з витоком з конкретної установи, то мене питання в тому, хто буде розслідувати цю справу. Я не вірю, що сама, сама установа зможе адекватно розслідувати те, що у них відбулося всередині цієї установи, оскільки у них є мотив для того, щоб сказати, що ніяких витоків немає, всі є невинуватими, і все, що там пишуть журналісти, воно не має ніякого стосунку до реальності. Тут знову-таки питання, хто повинен розслідувати цю справу. Ну, з логіки, з логіки, взагалі, навіщо створювалось, наприклад, Державне бюро розслідувань, цим взагалі повинно займатися Державне бюро розслідувань. Чому е, НАБУ вирішило, що вони можуть самі це розслідувати і адекватно все це оцінити, ну це поки що велика загадка, тому що в даному випадку, знаєте, може так статися, як, знаєте, стара українська приказка, головне під час слідства не вийти на самих себе.
Щодо наступних можливих кроків, що стосується Тимошенка, який може бути алгоритм? Ну, якщо рухатися в напрямку, що є якась справа, до якої він не має жодного стосунку, як він каже, але все ж до нього прийшли. Тобто там можуть відбутися наступні якісь слідчі дії.
Ну, подивимось, ну, бо у нас багато до кого приходило, гучно знімали фільми, такі красиві з тривожним відео і тривожною музикою, потім все закінчувалось нічим. Тому тут, знаєте, я скептично, чесно кажучи, ставлюся до діяльності НАБУ, цього не приховую, тому що там дивні є справи, дивні вироки. Наприклад, вирок той по самому, по тому самому Злочевському, у людини можна було конфіскувати приблизно на мільярд доларів фактично майна, а потім виявилося, що він фактично відкупився від, від цього. Там приблизно в такому, а, і вирок ще засекретили, так? А потім ще цікава була справа, це коли от по лісничому в Рівненській області спіймали людину там на двадцять сім мільйонів чи що, а так у нього умовний термін. Умовний термін, він фактично повернув гроші. Ну так не буває. Ну так не буває в реальному житті, тому що корупціонер, якщо ми хочемо реально боротися з корупцією, це повинна бути невідворотність покарання. Ти не тільки повертаєш гроші, а й конфісковується майно і йдеш в тюрму. Тому що в іншому випадку кожен корупціонер дивиться на це, знаєте, ну зараз не пощастило, наступного разу буду розумнішим. А так не буває в, в реальному житті, коли ставиться мета реальної боротьби з корупцією, а не створення розмов про боротьбу з корупцією. Тому я скептичний стосовно того, що там відбувається. Якщо там по витоках цієї справи, якщо сам, самі особисто НАБУ це розслідує, ну, я думаю, що це то, то таке називається.
Угу. Ну, можемо ще пригадати, що крім Тимошенка, обшуки проводили у бізнесмена, колишнього радника Дніпропетровської ОДА Юрія Голика. Він фігурує в антикорупційному розслідуванні, що стосується великого будівництва. І тут принагідно нагадаємо, що Кирило Тимошенко координував свого часу проєкт «Велике будівництво». І колеги з проєкту «Бігус.Інфо» раніше говорили про нібито злив даних про роботу НАБУ фігурантам розслідувань. І то йшлося в їхньому матеріалі про те, що нібито отримували внутрішні документи, про отримання внутрішніх документів бюро, ухвал, скріншотів, листувань тощо. Докази ніби колеги знайшли у вилучених слідством, точніше не колеги, а нібито це знайшли у вилучених слідством телефонах Голика. До чого тут Голик і чи доречно зараз пов'язувати його з тим, що відбулося з Тимошенком?
Ну, дивіться, тут знову-таки багато питань, знаєте, стосовно, якщо зафіксований, я, ну, я вам одразу ж говорю, тому що якщо НАБУ саме себе розслідує, я не вірю, що це до чогось призведе. Скоріш за все, вони замнуть цю справу. Якщо є конкретні факти, тобто, дивіться, тут же ж в рамках чого? В рамках там розслідування, знову, де це розслідування, там стосовно там великого будівництва і так далі. Якщо йдеться про, тобто, витік інформації з НАБУ, це зовсім інша справа, так, зовсім інша справа. Тут більше слід питати, скільки писало про те велике будівництво, якщо це люди мають стосунок до цього, тут більше слід запитувати у НАБУ все ж таки, як там іде розслідування. І хто, і якщо зливалася інформація тільки по великому будівництву, чи не тільки по великому будівництву, а по всіх справах, які взагалі у нас існували, там, ну, значно ширший контекст в дійсності цього питання. І тому, знову-таки, ми повинні взагалі звикнути в нашому суспільстві, що якщо ми хочемо результатів, так, боротьби з корупцією, ми повинні менше реагувати, просто, знаєте, от сидіти, обговорювати кожного разу журналістське розслідування, а запитувати конкретні органи, де результати на конкретні журналістське розслідування. Бо та, знаєте, у нас така гра тепер, знаєте, всі навколо говорять про корупцію, а ніхто не запитує, хто за це відповідає. десять років існує НАБУ і САП, їм платять величезні зарплати. Де конкретні результати? Отак повинна бути робота у нас, так? Тому що, знову-таки, суцільна розмова виявляється потім, а потім, знаєте, вони скажуть, ой, у нас тут крот був, і тут у нас десять років, виявляється, нічого не відбувалося. Як так? Конкретно повинно, значить, суспільство повинно вимагати провести аудит НАБУ згідно з українським законодавством, який передбачає створення конкретної комісії, де повинні бути представники міжнародних партнерів, по-моєму, представник президента, міжнародної і, по-моєму, Верховної Ради. Провести аудит нарешті НАБУ, де чітко, ясно буде зроблено висновки, що там відбувається. А це повинно щорічно відбуватися і так далі. Тому що коли чиновники безконтрольно працюють, ми бачимо от результати. Я, я, от, я, я, я от не виключаю, що зараз вони почнуть розповідати, що нічого у них не відбувалося за десять років, тому що там е, сидів, як там Гіза Углава, чи хто там сидів, начебто зливав всі справи. Ну, ну так і що, якщо там зливалася справа, це ж конкретно вже кримінальне порушення, так а де тоді арешти, наприклад, запобіжні заходи і так далі. Тобто, знаєте, чого, чого мене, от, от ви запитуєте справи, що ми постійно крутимось по колу, так? Е, спочатку там по великому будівництву, ці всі антикорупційні активісти говорили, що в тому числі там по Кубракову, що Кубраков це один з цих е- менеджерів цього великого будівництва, і навіть там деякі технократами його називали.
Угу.
А потім раптом, раптом змінили риторику буквально за, за це, і раптом він став найвеличнішим а, менеджером, з, не, з яким спілкується Захід. Я не зрозумів, а, а в якому місці тут брехня була? От, от що мене, знаєте, от в цих питаннях, от те, що ви не запитуєте, ми повинні запитати конкретно, де НАБУ САП, де аудит цих компаній, точніше не компаній, а конкретних е, діяльності цих, для того, щоб ми розуміли, що е, боротьба з корупцією передбачає конкретне покарання, так? Або профілактику покарання. Тому що, коли йде бандит по вулиці, ви ж не запитуєте от бандита, якщо ви бачите, ви ж не цікавитесь його думкою, ви ж не кричите, що всі от бандити бігають і так далі, що це таке і так далі. Ви, у вас конкретне питання, е- і, і не просите бандита сам, саме собою битися, боротися. Ви ж не просите бандита, от давай ти сам себе спіймаєш, так? А ви запитуєте, де поліція, яка спіймає цього бандита?
Угу.
Так і з корупціонерами. Коли у нас кричать, влада повинна боротися з корупцією, у мене питання, це питання до кого? Ну от, коли сидить корупціонер, да? Всі кричать, там, в тому числі там, антикорупціонери, все інше, і наші міжнародні партнери, давай борись з корупцією. Він що, сам з собою буде боротися? Ну, просто логіки тут взагалі немає. Ми повинні конкретно задавати питання. От той перелік питань, який ви задаєте, конкретно. Виток інформації, як іде розслідування, що там, чому, чому розслідування не доручено конкретному органу, який не в системі НАБУ, а чому вона себе себе розслідує? Я не вірю, що НАБУ саме себе розслідує.
Угу.
У них є мотиви для того, щоб це все закрити. І, і будуть ходити там, згадувати там знову там Голіка, Тимошенка, кого там вони ще згадають. Це, все це потім закінчиться повним фуком. Вони скажуть, ми себе самі себе розслідування і прийшли до висновку, що у нас нічого немає. Але ми дещо можливо, ви, але у всьому може бути винуватий там конкретна людина, він там щось сказав. От і все. От що мене в цій ситуації от, е, непокоїть, що все це закінчиться черговим фуком.
До речі, не так давно, наприкінці травня, в двадцятих числах, спеціалізована антикорупційна прокуратура розслідувала можливий витік даних і проводила обшук навіть за місцем проживання детектива одного з підрозділів. І після публікації розслідування депутати запросили ж главу НАБУ на засідання антикорупційного комітету Ради, але він вважав публічне обговорення справи передчасним і звітувати не став. А я б хотів би поточнити два моменти. Тож, хто все ж таки мав би розслідувати потенційний витік інформації в НАБУ? Це перший момент.
Д Б Р по підслідності це Д Б Р повинно займатися.
Д Б Р зафіксували. Д Б Р.
Д Б Р для цього і створений був, щоб в тому числі, знаєте, як взаємний контроль. З одного боку є НАБУ, а з іншого Д Б Р.
Угу.
Окей, наступний момент. Хто повинен і чи буде таке ініційоване, ініційований аудит, про який ви говорили і слушно про нього згадали. Ну, навряд чи ж НАБУ самі мають ініціювати його. Хто має бути рушійною силою?
Ні, а, ну, наскільки мені відомо, пан Шмигаль вже подав заяву до наших, наших міжнародних партнерів, щоб вони надали аудиторів. От давайте сформуємо там, це Верховна Рада повинна проголосувати, президент і наші міжнародні партнери.
Угу.
Це щорічно повинно відбуватися. Ще раз, у нас за десять років жодного не було проведення, і ніхто не ініціював це питання. І начебто всі удають, що все так, так і повинно бути. Ми повинні, дивіться, ми повинні, знаєте, не вірити в розмови чиновників, як би вони себе не розписували, так?
Так.
Що вони а, будуть працювати. Чиновники у всьому світі однакові, так? Якщо їх не контролювати, вони не в біса ніде нічого робити не будуть. А це повинно контролювати суспільство і взаємодіяти суспільство, і не слухати чергові казки, що у нас щось не вийшло. Так не буває. Знаєте, от я от завжди є от, от, приклад от взаємодії, здорової взаємодії суспільства і державного органу влади. Це є така ініціатива в Фейсбуці, може, вашому радіо говорив це, ще раз повторю. Це є народний аудит, там є така активістка Юлія Глушко, вони зібрали людей, вони перевіряють ці, вони не кричать, знаєте, що скрізь корупція.
Так.
Вони просто діють, так? Вони збирають інформацію по Прозоро, пишуть, наприклад, взаємодіють з Державною аудиторською службою, викладають конкретні факти, показують це. Державна аудиторська служба реагує. І на двадцять мільярдів гривень вже запобігли перевитратам бюджету. Оце здорова робота суспільства. А нездорова робота, яку нас часто втягують, <coughs> в тому числі різні там розмови про корупцію, це коли ми постійно говоримо, що всі чиновники корумповані. Ну це не так. Не всі чиновники корумповані, не всі судді хабарники. Ми повинні конкретно вимагати боротьби з конкретними елементами. Для цього у нас уповноважений є НАБУ, САП і конкретно вимагати. Якщо там вони там <laughs> говорять, що вони самі себе розслідування будуть проводити службово, я не вірю, вибачте, будь ласка, я не бачу у них мотивації е, виходити і показувати, що у них всередині працює. Я бачу, що вони просто хочуть злити всю цю історію так, що начебто нічого не було.
Пане Тарасе, ще згадаємо одну подію, яка мала місце цього тижня. Печерський районний суд Києва обрав народному депутатові Миколі Тищенку запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Про такий, нагадаю, запобіжний захід просила сторона обвинувачення. Ну, загалом, знову ж таки, давайте згадаємо той, той інцидент в Дніпрі, який і дав поштовх тепер розвиткові подій таким чином. Наскільки, на вашу думку, доречним запобіжний захід і як все ж таки ось ця справа Тищенка розгортатиметься надалі?
Ну, дивіться, знаєте, ну, добре, що принаймні публічно влада розуміє, що вже Тищенко настільки токсичний, він перейшов усі там червоні лінії, які є, і там правильна була реакція, і публічно в тому числі. А чи закінчиться особисто для Тищенка якимось наслідками? Ну, на жаль, я не сильно вірю. І скажу чому. Ну, депутатський мандат забрати у нього неможливо, тому що він мажоритарник, якщо тільки він сам особисто його не складе.
Угу.
А що
А це навряд чи відбудеться.
Ну, да, це якщо... Ну, він сказав, що він цього робити не буде.
Угу.
<coughs> Це раз. Друге, чи а, доведуть там ці справи, ну, я дивився фабулу цих а, кримінальних справ. Ну, я, чесно кажучи, ну, я вірю, що понесуть відповідальність оці поліцейські, які там скручували цю людину, а чи понесе відповідальність сам пан Тищенко, ну, мало ймовірно.
Угу.
Я скажу чому, тому що він же хитрувато себе там поводив, я так продивився відео, він же особисто не чіпав цю людину.
Ну так.
Так, там є, там є кримінальна справа, що він начебто там керував там з попередньою змовою там осіб, по-моєму, щось так було. Але це, чи буде це доведено в судовому в слідстві, це поки що таке. Я думаю, що адвокати досить сильно попрацюють над тим, що це довести буде неможливо. Тому я не виключаю, що це все ж таки нічим не закінчиться. А от для цих поліцейських, які чомусь перебували не в своїм, не на своєму робочому місці, що вони в Києві повинні бути, що вони робили в Дніпрі, я думаю, що там, ну, по них можуть бути реальні вироки, тому що вони безпосередньо самі брали участь в нападі на цього військового.
Ну, в соцмережі багато цитат, мемів вже зробили з висловлювань Тищенка в суді і про караван, я думаю, багато хто чув і бачив. Але якщо, до речі, ось ви слушно зауважили, дякую, що згадали момент, що, в принципі, ну, Тищенко, ну, нічого не робив фізично, так, до тієї людини, і ще навіть в суді, пригадайте, він казав, це не пряма цитата, а щось на кшталт: я за те, що якщо хтось щось хоче з'ясувати, якісь стосунки, є боксерські ринги і так далі, і так далі.
Угу.
Важливий момент щодо Тищенка. Попри те, що він залишається народним депутатом, наскільки, на вашу думку, суспільство ототожнює його з президентською командою, з президентом, чи є ось таке політичне негативне відлуння після тих чи інших негативних інцидентів з Тищенком для президента, для Офісу президента?
Ну, дивіться, я не думаю, що воно безпосередньо на президента буде відбуватися, тому що, ну, реакція, принаймні, Офісу президента всім відома. А вони засудили це, пан Єрмак, по-моєму, це коментував.
Так.
А, ось, і в даному випадку навряд чи воно безпосередньо буде впливати на президента. Ну, тому що, а, ну, Парламент, ну знаєте, в свідомості людей все ж таки президент – це одне, а парламент інше, так? І депутати, які там створюються такі гучні події, вони там зовсім інші, вони зазвичай абсорбують негатив стосовно влади на себе, а от виконавча влада зазвичай у людей, ну, безпосередньо з цим не асоціюється.
Угу. Ну, до речі, можна згадати е, момент, який теж в мережі розтиражувався, де нібито Тищенко розбив свій телефон, коли до нього тоді прийшли. Ну і це так здивувало, ну, якщо людині немає чого приховувати, якщо людина там нічого якогось не має інформації там, сенситивної, скажімо так, обережно, для неї на гаджеті, то для чого було трощити телефон об стіл?
Угу. Ну, тим більше це все відновлюється. Там, я думаю, що там майстри, якщо дуже сильно постаратися, тому що ну, там вам технік скаже, що розбити телефон – це недостатньо для того, щоб знищити всі дані.
Угу.
Е, ну, мабуть, щось там токсичне таке було, що він там не очікував, що це так швидко не встиг там знищити. Так, оце я не виключаю цього, тому що, ну, іншого мотиву тут, звичайно, що немає. Я не думаю, що він обов'язково тільки по цих питаннях переписувався, він же по інших питаннях міг переписуватися, тому там а, могло дуже негативно на нього вплинути.
Угу. Згадали ви про реакцію Єрмака, я просто хотів теж зараз швиденько знайшов. В телеграм-каналі Єрмак написав. Подивився відеозапис конфлікту нардепа Тищенка та військового. Тут навіть нема про що говорити, поведінка народного депутата абсолютно ганебна, йому немає виправдань. Тож давайте резюмуємо по Тищенку, що максимально може бути для Тищенка, чим може фіналізуватися ось ця вся історія?
Ну, за великим рахунком, я думаю, що нічого не буде, так, оскільки, як я вам сказав, він безпосередньо не є керівником, наприклад, цих людей, якими, які здійснювали, які здійснювали напад на колишнього військового. Ось, ну, теоретично, якщо там дуже попросять, він може скласти мандат, але я не вірю, що він складе мандат, тому що це для нього теж політична, такий, трохи такий політичний дах, можна сказати, тому що коли ти депутат, то депутат, у тебе якась є публічний майданчик, а так ти будеш зовсім беззахисним. Тому, за великим рахунком, по найбільш негативному сценарію, я вважаю, що там це нічим не закінчиться.
Угу. Так, ну що ж, дякую вам за участь у нашому сьогоднішньому етері. Нагадаю слухачам Українського радіо, з нами щойно на зв'язку був Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи.